Говоримо про травму свідка і не обов'язково бути на місці трагедії, щоб її дістати. Достатньо просто погортати стрічку новин у телефоні, утім, далеко не всі усвідомлюють уплив від побаченого.
Дуже вразливими є діти, особливо ті, що на власні очі бачили звірства росіян. В Україні вже є програми з відновлення психіки дітей. Одна з них Gen.Ukrainian. З її розробницями ми поговоримо буквально за мить.
І зараз з нами в студії Oksana Lebedieva, засновниця громадської організації Gen.Ukrainian, і також долучається.
Оксана Шльонська, кандидатка психологічних наук, психотерапевт, яка з 2014 року працює з дитячою травмою. Вітаємо вас в ефірі. Дякуємо, що долучились. Тут неймовірно крутий сюжет нашої колеги Наталії Ярмоли.
Водночас складний і дуже-дуже емоційний, і зачепили ці слова, що горе воно як море. І ви навіть сказали, що це одне з головних так наших правил і головних тез, так?
Та, Оксана Олександрівна завжди так каже, у нас починається, у нас є такий зошит спеціальний, який заповнюють наші підопічні, працюють в таборі з психологом. І там починається все з того, навіть така класна ілюстрація Оксана Олександрівна зробила, де гори як море. Тобто тобі може бути сьогодні краще, завтра гірше, і це є нормально.
Ми в сюжеті побачили фактично ваших підопічних. Усі вони ваші підопічні. Чи підтримуєте ви з ними зв'язок надалі?
Та дякую за сюжет, знаєте, так все знову нахлинуло, як море, всі ці спогади про малих. Так, звісно, підтримуємо. Деякі діти потребують терапевтичної підтримки навіть після інтенсиву, бо ви бачили, про які травми йде мова. А з деякими просто дружимо, чекапимо їх час від часу, дивимося за їх станом, приїжджаємо в гості, переписуємося, щось привозимо, дізнаємося, які потреби, бо, знаєте, психологічний інтенсив – це інтенсив, а ще зараз є питання взагалі виживання. Іноді для дітей, які зазнали таких травмуючих подій, важко там знаходитись в селі, вони не ходять в школу, треба десь якось допомогти із цим.
Пані Оксано, от якраз хочеться вас, як професіонала своєї справи, розпитати, що таке травма свідка і як її розпізнати. Чи всі українці, які просто бачать жахи війни в соцмережах, в якихось відео, отримують цю травму, як її побачити?
Ну, ми можемо сказати в широкому такому загалі, що ми всі отримуємо таку травму свідка. І навіть ті, хто не є зараз в Україні, але переживає, слідкує, хвилюється, вони теж травмовані. Але справа в ступені. Знаєте, хтось більше, хтось менше. І зазвичай ми маємо бити на сполох тоді, коли порушується основна діяльність дитини. Вона не грає, Або старша дитина не вчиться, відмовляється від навчання. І може говорити тільки про війну. Зараз є дуже багато дітей, які говорять тільки про війну, тільки про останні події. Вони весь час в телеграмі, в новинах, в чатах і іноді зовсім неконтрольовано. Мені потрібно говорити з батьками і пояснювати, що діти мають отримувати інформацію, але вона має бути пояснена, вона має бути донесена дитині, бо дитина інколи не має достатньо критичності для того, щоб зрозуміти, інколи вона отримує такі протилежні свідчення, да? Хтось каже одне, інший друге, а дитина все це сприймає і така плутанина в неї в голові. Тому нам дуже потрібно, щоб дорослі пояснювали дітям, що відбувається доступною, зрозумілою мовою.
Все одно є історії, які зачіпають найбільше просто до глибини душі. І в сюжеті ми бачили хлопчика з Бахмута, Богдана. Насправді дуже, дуже, дуже вражає його історія. Просто скільки він в своєму віці вже пережив. А у вас таке було, що історія хлопчика або дівчинки, вона найбільше от запам'ятовувалася, і ви навіть прикипали до цієї дитини?
Ну, от ви якраз в саме яблучко. Якщо чесно, Богдан для мене така дуже особиста стала дитина. Важко сказати, чому саме так відбувається. Просто з кимось провів більше часу, з кимось встановив контакт більше. І його я, власне, вкладала спати, він дуже багато чого мені розповідав. Він, чесно, він такий хуліган. От Оксана Олександрівна не дасть збрехати. Дуже класна дитина і дуже нелегка, і, звісно, пережив страшні події, але в нього такий оптимізм, стільки енергії, і коли ти бачиш, як дитина виходить із свого стану, навіть ваша колега Наталка Єрмола, яка в нас була в таборі, сказала, я його знімала, коли він потрапив тільки після, коли поліція привезла його тільки. І зараз я бачу абсолютно іншу дитину. Він абсолютний чемпіон з баскетболу був, дуже класно працював із фахівцями. Тому так, до когось прикипаєш більше, до когось менше. Але
Відкрилась дитина інакше. А от ви сказали, що він почав зі мною говорити. А як зробити так, щоб дитина почала розповідати вам? Тому що не кожному вона відкривається. Можливо, є ключики, про які потрібно знати.
Ну, то,
Пані Оксана, так.
да, я б хотіла сказати, ви знаєте, коли мене запитують, що зробити, щоб дитина говорила, то я кажу, не треба нічого робити. Коли дитина переживає горе, вона просто має мати біля себе надійного дорослого, який поруч, який може помовчати, який може обійняти. Бо, знаєте, мова дитини дуже така тілесна, яка може вкласти спати або почитати книжки. Але дитина сама зможе говорити тоді, коли вона почує, що поруч надійний дорослий, який, знаєте, не розвалиться, не почне плакати або зможе контейнувати переживання дитини. Тому спеціально робити або задавати запитання, розкажи мені, що трапилося, не потрібно. Бути поруч, бути надійними такими опорами для дитини. І коли вона схоче говорити, знаєте, все кинути, чим би ви не займалися, сісти на рівень з дитиною і почати слухати. Не заперечувати, не казати, все буде добре, пора там вже час забути. Просто слухати.
Мені подобається фраза така.
Дуже емпатично і терпляче.
А що робити, коли батьки самі знаходяться в такому стані, коли їм складно, коли вони самі травмовані, коли батьки по ночах не сплять, не можуть заснути після перегляду цих новин, якихось кадрів? Як не перенести на дитину свій стан? І що робити, коли і ти в такому стані, і дитина?
Ну, дорослий може знайти для себе ресурс. По-перше, треба дбати про інформаційну безпеку, да, і інформаційну гігієну. Тобто обмежити себе там тими джерелами, яким я довіряю, і певний час там дивитися, але не так, щоб весь день. По-друге, це якщо не можна скористатися старими ресурсами, які були, треба створювати нові. Знаєте, через треба, не через хочу, а через треба. Сказати собі, що якщо в мене розряджається телефон, то я маю поставити його на зарядку. І себе я теж маю поставити на зарядку кожного дня, щоб в мене вистачало сил. Зараз, до речі, дуже багато говорять і в ефірі у вас про способи саморегуляції. Якщо сам не можу впоратись, треба звертатися до психолога. Бо це як в літаку. Спочатку маску треба надягти на себе, потім на дитину. Бо дійсно дитина зараз дуже залежить від стану батьків. І тому вони мають попіклуватися про свій стан, бо вони знають як, діти не знають.
Зараз стартує вже третя зміна у вашому таборі. Попередні дві відбувалися в Іспанії, третя буде в Україні. Чому так вирішили і як потрапити у ваш табір?
Ну, до речі, Оксана Олександрівна з нами пряме включення з траси, бо вона якраз прямує до нашого табору, який розпочнеться вже 17 квітня. Це вже третя зміна. Так, справді, перші дві ми провели в Іспанії. Зараз вирішили таким спільним нашим колегіальним рішенням було залишитись в Україні, на Західній Україні, знайшли таке затишне терапевтичне місце.
Бо перше правило – це там не має бути тривоги, не можна відновлювати душу, якщо тіло, знаєш, постійно сидить десь у бомбосховищі. Тому ми шукали таке затишне, класне місце, знайшли його. Дуже раді, тому що не доведеться дуже довго їхати. Для таких травмованих дітей дорога дається дуже нелегко. І потрапити до нас дуже просто, якщо ви знаєте дитину, що зазнала такої травмуючої події, а саме зараз ми працюємо з дітьми, які втратили батьків, тобто маму чи тата, або обох батьків, як таких випадків досить багато. То можна заповнити анкету у нас на сайті, написати прямо в директ, в всі соцмережі. І ми відповідаємо, тобто аналізуючи анкету, діагностуємо, так дитина від 6 до 16 років потрапляє до табору.
Знаєте, тема психології дуже актуальна від початку війни, і ми бачимо фактично перетворення теми психологічної підтримки на такий собі мас-маркет. Соцмережі буквально заповнені психологами, спеціалістами. Вони дають онлайн-поради, вони ведуть YouTube-канали, вони ведуть в Інстаграмі сторінки з десятками тисяч підписників, дистанційно радять, лікують. І люди масово користуються такою підтримкою.
Мільйони людей їм довіряють і вірять, що вони фахівці і психологи.
Довіра. І от останній скандал виявилося, що один з психологів дуже популярних, Спартак Субота, він виявляється не настільки фаховою людиною, яку себе видавав. Про нього вийшло розслідування, армія прихильників обурена. Але питання не про нього, не про цей кейс, а глобальне питання цього психологічного самолікування, коли в нас з'являються тисячі психологів в соцмережах, наскільки взагалі це ефективно, наскільки це доцільно, допустимо і наскільки це допомагає, чи більше може нашкодити людям оце таке самолікування онлайн.
Як розпізнати психолога фахового?
Ви знаєте, болюче питання, досить болюче питання, особливо для мене, бо я шукаю таких фахівців, ми розшукуємо разом, навчаємо. І насправді, коли Gen.Ukrainian створився, власне, через мою власну травму свідка, це вже ми її називаємо професійно, а я пам'ятаю цей стан, коли ти не переживаєш, не будучи безпосереднім учасником подій, відчував себе в абсолютно емоційно нестабільно і навіть фізично не міг нічого з собою зробити. І тому я сама досить швидко усвідомила цей стан і пішла за допомогою, фаховою допомогою. Як я це роблю, можу вам розповісти. Тобто останнє, що я роблю, це йду в Інстаграм і шукаю там популярних блогерів, психологів, які насправді зараз, знаєте, увесь цей сервіс, він не сертифікований. Я, до речі, знаю, що достеменно знаю, що зараз працюють над тим, щоб зробити якісь списки, якісь реєстраційні реєстр психологів.
Реєстр, можливо.
Це необхідно, насправді необхідно. Не шукайте, будь ласка, особливо для дітей, Психологів в Інстаграмі. У мене був цілий ряд розмов, коли я починала цей проєкт, ніяких фінансових обмежень, взагалі нічого. Я звернулася також до таких, знаєте, популярних, як мені здавалося, людей, які б зналися на цьому, стільки років заробляли на цьому, але не виявилось дуже багато охочих працювати з сильно травмованими дітьми, бо вони берегли себе. Це, звісно, право людини берегти себе, але, як говорить Оксана Олександрівна, я вимірюю зараз своє життя можливістю допомагати іншим. Взагалі, коли до вас потрапляють психологи, ще не, навіть якщо він бажає допомагати людям і отримати цю освіту, і має академічну освіту, ще не кожен абсолютно по емпатичним здібностям здатен працювати з травмованою дитиною. Це дуже особливі люди.
Давайте думку пані Оксани, да, ще запитаємо з цього приводу.
Тому
Ви так посміхались, коли ми почали обговорювати це питання мас-маркету психології в соцмережах. Як ви до цього ставитесь? У вас досвід більше 30 років роботи, але щось ваші онлайн-сеанси ми не знайшли в мережі.
А інстаграму немає.
І просто ми отримали зараз таку історію, коли домальовують собі наукові дипломи, ступені, психологи. І просто в соцмережах він топ-популярний, а по факту він просто виявляється шахраєм.
Ваша думка, пані Оксана?
Пані Оксана Олександрівна.
Ну, да, я вам так скажу, що коли ти працюєш в полі, так сказати, бо я тут біля поля стою, то в тебе нема часу на соцмережі. І тому, безумовно, це один із критеріїв. Якщо дуже багато часу людина витрачає на соцмережі, дуже багато себе рекламує, то це може означати, що в неї є достатньо часу. А тепер, знаєте, для людей так багато треба робити, що того часу може не бути. Я вам скажу, що є достатньо ефективні ресурси, наприклад, Академія стійкості, яка була розроблена справжніми фахівцями, там дуже багато цікавих порад, які можуть бути універсальними. Знаєте, це і як гарну літературу почитати, мудрі думки з книжок, вони теж можуть допомагати. Але це не тоді, коли дуже-дуже важко. Коли дуже-дуже важко, треба індивідуально. Буває так, що це може бути онлайн, але спочатку має бути діагностика, спочатку треба розібратися, що, власне, болить, чим страждає ця людина, що в неї болить, що вона побачила, в якому вона стані. І тоді можна вже такі, знаєте, дуже влучні робити терапевтичні інтервенції щодо опрацювання травми і травми свідка. Тому універсальні Веб, якісь там майстер-класи, які можуть допомогти, ні. А от ті, які можуть дати знання, такі універсальні, да, як плекати стійкість, як розвивати свою стресостійкість, ну, тут можна взяти для себе певні поради, але вони не є панацеєю. Якщо дуже болить, треба звертатися до лікаря, бо ці поради, знаєте, як каже Олег Романчук, такі поради загальні, вони тільки заморожують, вони тільки заморожують. А рану треба не заморожувати, а лікувати. Це така його дуже влучна метафора, яка мені подобається. Дуже часто зараз із травмою саме так і роблять, заморожують рану і кудись біжуть. Але, знаєте, вона там нагноюється, там вона починає ще більше боліти. І якщо рану просто заховати, то кожного разу, коли ти з нею зустрічаєшся, буде все боляче і боляче. Тому звертайтеся до фахівців. Які критерії? Академічна освіта, безумовно. Тому що не готують психологів в ПТУ біля цегляного заводу, знаєте. Це має бути академічна гарна освіта. Треба обов'язково поцікавитись, яка є додаткова освіта. Наразі тепер в Україні дуже багато фахових, дуже гарних таких тренінгів щодо роботи з травмою. І людина, яка має академічну освіту і додаткову психотерапевтичну освіту, може послухати ці тренінги, ці семінари по роботі з травмою і далі бути дуже ефективною.
Дякуємо дуже вам. Дякуємо.
Пані Оксано, неймовірна розмова з вами, але час завершується. Ми, користуючись нагодою, запрошуємо вас в нашу студію, коли буде у вас хвилинка, будемо раді поспілкуватися ще наживо. Дуже, дуже приємно чути фахову людину, яка розбирається і розуміється на цій темі.
І важливий момент для наших телеглядачів.
Дякую дуже.
Якщо людина прокачана в соцмережах, це не означає, що вона прокачана в голові. Насправді і навички її прокачані. Дякуємо вам. Oksana Lebedieva, а також Оксана Шльонська були разом з нами. Дякуємо, що завітали.
Дякую за неймовірну розмову.
Далі Святослав Гринчук із актуальними новинами ТСН. Ми повернемось зовсім скоро.